З нами на зв'язку народний депутат України Олег Дунда. Вітаємо, пане Олеже.
Вітаю, доброго вечора, зі святом всіх.
І вас зі святом. Знаємо, що ви почали збір підписів за те, щоб вигнати нарешті представників ОПЗЖ із парламенту. І, здається, вся фракція «Батьківщина» відмовилась підписуватись під вашим законопроєктом.
Ну, це не мій законопроект, одразу скажу. Це законопроект перший, їх два. Перший – це урядовий, він стосується місцевих депутатів заборонених партій, а другий – це законопроект депутатський, там кілька депутатів, і то там не я, я там десь другого порядку підписант, не я розробляв, але він мені сподобався з точки зору технологій, і він стосується народних депутатів України від ОПЗЖ. І, відповідно, зараз один законопроект вже пройшов комітет, і зараз збираються підписи, щоб їх розглянути в сесійному залі, щоб винести на розгляд один на першому читанні, а другий взагалі в цілому розглянути в сесійній і все ж таки вигнати потенційних колаборантів з сесійних зал по всій Україні.
І вдалося назбирати підписи?
Ну, збираємо, зараз вже більше 60, але багато депутатів не в Києві, і вони обіцяли по приїзду підписати. І я думаю, що найближче там тиждень там догонимо вже до 100 підписів.
Ну, а ті, хто відмовляються, якось мотивують чи просто кажуть ні, та й все?
Ну, дивіться, хтось каже ні і все. Хтось каже, що йому там ідея йому подобається, не подобається форма. Комусь не подобається ті, хто зробив законопроект, тобто особисто це відносина. А комусь там якась там кома не подобається або ще щось. Ну, всі шукають якісь причини, чому вони не готові підписати. Хтось там з ідейних мотивувань. Але я намагаюся пояснити, що зараз не той час, коли потрібно дивитися, десь поставити кому або щось інше. Повинно вже кардинально вирішити це питання, бо боюся, що в нас іншого часу вже не буде.
Ну, мені здається, що це вони шукають формальні причини, а причина тільки одна: якщо партія «Слуга народу» в деяких законопроєктах не має монобільшості, на жаль чи на щастя, не знаю, і часто їх підтримують оці представники оцієї фракції, яка там переформатувалася і готові голосувати і підтримати в деяких законопроєктах, зокрема там про містобудівну діяльність, там, де немає переважної більшості голосів, чи не так?
Чи може я помиляюсь?
Ну, є така думка, але вона хибна. Якщо ви подивитесь за останні півроку голосування, по більшості законопроектів законопроекти набирали 300 плюс голосів. Тобто, якщо не буде там ОПЗЖ, вони дають там 20-25, не більше. Кардинально нічого при голосуванні взагалі не зміниться. Як правило, ці голоси ОПЗЖ потрібні по тих законопроектах, до яких є сумнів. От ви згадали 56-55, отакі законопроекти вони витягують. І коли мені закидають, як ми будемо голосувати, я кажу, ну, по-перше, всі фракції повинні голосувати і вносити ті законопроекти, які підтримуються всіми фракціями і всім суспільством, а не намагайтесь протягнути те, що, не, як казав пан Плющ, не протягується, не піхуємо, мовно кажучи. І тоді у вас все буде нормально. Я не розумію, чому там, наприклад, «Голос» або ЄС, або там позафракційні не будуть голосувати за законопроекти про євроінтеграцію. Будуть голосувати. І ми на останньому засіданні це підтвердили. Закон про медіа проголосувало 299 депутатів. Тобто, як це, потенціал є і ніщо з точки зору голосування наявність депутатів ОПЗЖ ні на що не вплине. А наявність ОПЗЖ впливає на дещо інше. І саме чому я підіймаю це питання? Бо там є два моменти. По-перше, це покарання за 24 лютого. Якщо б у нас не було цих проросійських депутатів, невідомо, чи взагалі було б 24 лютого і що тоді трапилося. Ми ж розуміємо, що росіяни йшли до Києва, розраховуючи спертися на цих депутатів. Тобто є велика їх провина і вина в тому, що сталося. Це по-перше. А по-друге, до того часу, поки вони є легітимними, а ми ж бачимо по окупованим територіям, що росіяни спиралися саме на депутатів заборонених партій, на легітимних депутатів місцевих. До того часу, поки вони є в сесійному залі, у Москві завжди є план все ж таки вдертися до Києва і змінити уряд України на ляльковий проросійський уряд на чолі там Бойко, Шуфрича і так далі. Фактично, ми, зберігаючи їх легітимність, запрошуємо Москву до подальшої агресії. Це питання ризиків для державності, потрібно вирішувати це. От і все.
До речі, от цікаво мені, ви там зустрічаєтеся в парламенті із Бойком, із Шуфричем, адже кажуть, що вони обоє проголосували за законопроєкт про зміни в покараннях військовослужбовців, який теж, ну, до речі, дуже на слуху.
Ну, вони там десь в кутку є, я з ними не спілкуюсь, так, здалеку бачу, що присутні. До речі, коли я заходжу в зал, я завжди так дивлюся вправо, дивлюсь, Суркіс, Бойко є, якщо є, значить по Верховній Раді сьогодні бити не буду. Відповідно, можна нормально працювати. Ну, оце тільки така користь від них. Але треба розуміти, що вони будуть зараз голосувати за будь-що або зберегтися. А от коли прийдуть орки, москалі до Києва, а це питання часу, коли вони знов спробують піти шляхом на Київ. Це питання часу. От тоді вони одразу ж перефарбуються, як вони фарбували до цього. Фактично, це є законспірована, залегендована і спляча агентура Росії.
Іншої питання не буде. І не потрібно розмінювати тактичні зиски сьогодні на стратегічні ризики в подальшому. Ну, це вже ми проходили, нічого до чого гарного воно не призводить.
Пане Олеже, ну ми пам'ятаємо люстрацію ще 2014 року, і комуністичну партію тоді заборонили, регіонів не стало, але зараз всі вони в ОПЗЖ. Якщо зараз заборонити ОПЗЖ, як зробити ще й так, щоб в наступний раз ці люди не переобралися під іншими партіями, під іншими прапорами? Які фільтри ми можемо створити, чи для цього потрібні якісь закони, чи громадянське суспільство це має контролювати, і кожну партію носом тикати, що ось цього не можна впускати в списки, бо він був в регіонах комуніста чи ОПЗЖ.
Ну, тому що в нас досі не діє інститут репутації, як на Заході. От, на жаль.
Ну, дивіться, нічого нового вигадувати не потрібно. Людство вже давним-давно вигадало інструменти, їх використовують. В даному випадку можна взяти за взірець так звану політичну люстрацію. Бо у нас був закон про люстрацію для чиновників, не для депутатів. Тобто той же Бойко і так далі, вони могли переобиратися, користуючись тим, нібито їх обрали люди. В Естонії це було вирішено в 90-х роках, коли вони зробили люстрацію і коли зазначили, що не можна обирати, заборона на виборах, висуватися на виборах і представляти народ Естонії у представницьких органах влади тим, хто має відношення до комуністичної партії. І тоді багато було звернень до ЄСПЛ, і ЄСПЛ визнали право держави Естонії на таку люстрацію. Відповідно, нам потрібно, і ми зараз над цим працюємо, зробити закон про політичну люстрацію, який буде спиратися на рішення ЄСПЛ по Естонії, ну якщо воно вже там пройшло, і фактично таким чином заборонити колишнім там представникам партії регіонів, опозиційного блоку, тобто забороненим партіям, представникам, депутатам, заборонити найближчі там 5-10 років взагалі обиратися. І заборонити це на підставі відповідної конвенції ООН з політичних прав і свобод і Європейської конвенції з прав людини. Це вже все є. Треба це нормально прописати і запустити в дію. Я от тільки представляю, який гвалт від цього буде. І багато хто з умовних там фанатів або експертів з прав людини будуть кричати, що це є порушення прав людини. Хоча воно буде використовуватися рішення Європейського суду з прав людини. Це так само є глибоко законспіровані, залегендовані агентура Росії в Україні.
Ну, тому ми сподіваємося, що ви це зробите, вся надія тільки на вас. Я маю на увазі на таких активних парламентарів, як ви, які послідовно виступають проти п'ятої колони у владі України.
Дякую. Вже напрацьовуємо. Думаю, що після свят ми вже зареєструємо цей законопроект. Дуже дякую.
Ну і принагідно ще хочу запитати, ви були учасником кількох форумів поневолених народів Росії. Яка зараз ситуація от з цими рухами? Чи вони щось роблять, чи тільки, ну, якби там засвітилися і наразі мовчать?
Ну, зараз починається, останній тиждень, починається збурення в Татарстані, де їх примушують позбавити права обирати свого президента, замінити на когось іншого, а вони проти цього впритул до референдуму і впритул до акції непокори. І це лише тільки початок.
Ну, і, пане Олеже, то ви вже зазначили дійсно, що буде багато галасу, якщо от прийняти цей законопроект, як ви навели приклад з Естонією, так, але бачимо зараз у Фейсбуці, і загалом в соцмережах обговорюється навіть таке непопулярне, але, на мою думку, абсолютно справедливе рішення, як подумати над інститутом негромадянства. От щоб, власне, ці, скажімо так, громадяни України, які досі підтримують проросійські сили, взагалі не мали права голосувати на виборах і не проводити цю п'яту колону. Адже це, погодьтеся, теж є загроза національній безпеці, бо ви вірно сказали, що це не те, що навіть прихована, це відверта агентура Кремля, яка досі сидить у Раді, і цілком можливо, що після завершення війни, після того, як пройдуть нові вибори, вони знову оберуться, неважливо під якими партіями, дійсно будуть прикриватися легітимними мандатами, бо люди за них проголосували. Але чи можна цих людей назвати українцями, якщо вони відверто підтримують ворога і відверто виступають проти українських збройних сил?
Ну, повинно бути два інструменти використання одночасно. Перше, це те, про що ми з вами говорили, інститут політичної люстрації, а друге, це те, що, перше, легалізація подвійного громадянства, але з невеличкою умовою. Про те, що якщо людина має там паспорт держави-агресора, а про це держава повинна знати, відповідно, ця людина, їй забороняється до того часу, поки є така держава-агресора, обиратися та обирати під час національних та місцевих виборів в Україні. І таким чином ми зробимо запобіжник, щоб у нас не повторювалися Бойки, Шуфричі, Суркіси та інші.
Ну і так само паспорт громадянина Білорусі, очевидно.
Безумовно, якщо вона держава-агресор, то безумовно.
Дякуємо, пане Олеже, за ці коментарі, за участь в нашій програмі і зі святом вас.
Вас так само зі святом. Дякую за запрошення.
Олег Дунда, народний депутат України, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.